Ну, є два варіанти. Або мене все стерла з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачу. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. я пам'ятаю, лежу на операційному столі. Лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота. Я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти в якоїсь пустоті, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі, і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там штучного дихання, вентилювання, легень, там кров мені проганяють І так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Ну, в мене дійсно був досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи розчарово, Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити.